Варвара Івановна, доброго дня. Я вдячний вам, що ви завітали. Автошкола Нова. Просте питання. Ви склали гарно іспит теоретичний.
Доброго дня.
І, мені, будь ласка, дайте поради кандидатам в водії віку 60+.
<laughs> Так, я здала теоретичний іспит на відмінно по категорії А1 і по категорії Б. Головне, що не боятися, настроїтися. От, наприклад, я сіла і сижу, поки вімкнули мені комп'ютер, я трошечки почала тремтіти. І думаю, ще ж нічого не починалося. Закрила глаза і сама себе заспокоїла, спокійно, спокійно, спокійно. Все, дивлюся, я прийшла в форму, мені говорять, вже я на екрані, все, починаємо. От. Ну і добре, я проходила всі питання, а те питання, яке мені було незрозуміле, я вирішила пропустити. Я його пропустила і думаю, якщо в кінці буде два неправильних, то я над ним добре подумаю. Я до кінця пройшла добре всі. То й вернулась, повернулась до цього питання і думаю, ну чого ж це я тепер собі буду ложку дьогтю в бочку меду? Ні, да я над ним подумаю. І я так добре подумала, вирішила, яке то перехрестя, кому першому їхати. Хоч у нас в Херсоні і немає трамваїв, ну там мені було питання з трамваєм. Ну, я його таки вирішила добре і на цьому склала добре іспит, бистро і добре. А коли я пішла на практичний іспит по категорії А1, то в мене вже в комп'ютері висвітило, що я здала теорії дві. І мені інспектор говорить: ви будете здавати обидва сьогодні практичних? <laughs> Я сказала ні, тому що я ще практичний не пройшла. От. А він, а, ну добре. От. А навіщо ви тоді здавали на А? Краще б ви здали тільки на Б, і тоді б не потрібно було б здавати теорію на А1. Я сказала, я хочу з меншого почати. Так як у мене вже вік, я перевіряю свій мозок, не хочу щось забувати. І я так добре з Володимиром Павловичем пройшла теорію, так добре. Він мені такі Пояснював ситуації, що я їх і не знала. І можливо, я би і сама б і не зрозуміла ці ситуації. Але от Володимир Павлович так доходчиво, так дуже щепетільно, так все мені дуже подобається. Я всім рекомендую Володимира Павловича теоретичними, ну, можливо, і практичними заняттями. Так що бажаю всім успіху, не бійтеся, все дуже там добре. В мене навіть бажання іще піти не один раз туди здати. Так що все добре.
Дякую.
Дякую.